Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні розбираємо важливі новини для українців. Е, Є в нас дуже багато цікавого, і ви могли точно це пропустити. Тож давайте зараз розберемось. Це буде мати безпосередній вплив на майбутнє українців на наступні, я вважаю, три-чотири місяці як мінімум. Е, Підтримайте відео лайком, коментарем. Дякую, як завжди, кожному з вас. І з чого почнемо? Почнемо з дуже тривожної новини, яку публікує C N N. Вони також публікують е, е, окремі знімки зі спутників. І про що вони пишуть? Шахедів стане більше. Р Ф активно розширює завод з виробництва Б П Л А в Алабузі. Супутникові знімки пока-, знімки показують, що будівництво на об'єкті різко прискорилось. Там з березня зводяться десятки нових будівель, серед яких є нові гуртожитки та виробничі приміщення. Команда аналітиків з американського аналітичного центру ІСІС е, оцінила, що після завершення будівництва ці споруди можуть розмістити, уявіть собі, до сорока тисяч співпрацівників, е, що дозволить дуже суттєво зб-, збільшити випуск ударних дронів, тож на, е, тобто шахедів. І що, який висновок можемо зробити? Що ті страшилки, так, якими лякали українців останні місяці, про те, що на осінь Росія зможе запускати там одночасно по тисячі шахедів, насправді вже й не здаються такими е, неможливими, так, як це показувалось трошки раніше. Е, на фоні цього, так, що збільшується в Україні? Зеленський підписав закон, який збільшує чисельність співробітників Ес Бе У. Згідно з законом, загальна кількість працівників Ес Бе У в мирний час збільшиться е, з двадцяти семи до тридцяти семи тисяч осіб, в особливий період з тридцяти одної до сорока одної тисячі. Також закон передбачає, що замість підрозділу боротьби з тероризмом і захисту учасників кримінального судочинства буде діяти підрозділ здійснення оперативно-бойової діяльності – Центр спеціальних операцій А. Крім того, військовослужбовців Ес Бе У от-, вони отримають право застосувати зброю та техніку в порядку, встановленому для Збройних сил, е, України. Отака от історія. На фоні цього що? На фоні цього в нас є дуже багато повідомлень, які з них правдиві, якісь ні, про посилення мобілізації. Мобілізації також вона відбувається, ми знаємо, що з конкретними порушеннями. І от е, мені попалась новина, вона може не така суттєва, але, е, як на мене, це якісь перші дзвіночки. Поліція розпочала перевірку. В Кривому Розі розпо-, співробітник Т Ц К побив чоловіка. <clears throat> Інцидент стався двадцять п'ятого липня на території металургійного району міста. Внаслідок сутички цивільний чоловік, бачите, не пишуть клятий ухилянт, пишуть цивільний чоловік, Отримав тілесні ушкодження. За фактом інциденту відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять п'ять Кримінального кодексу України. Умисне легке е, тілесне ушкодження. Така от історія. Далі. Зеленський підписав ще один закон. Запроваджено обов'язкову військову підготовку студентів-медиків як офіцерів запасу. Така от історія. Далі. Наступне. Давайте послухаємо зараз е, е, лідера, командира полку К два Кирила Вереса. Він також говорить про мобілізацію, друзі.
Часто говорять про те, що мобілізація несправедлива. А взагалі мобілізація.
Життя, життя взагалі несправедливе.
Ну, тобто, мобілізація взагалі може бути справедливою, чи це утопія?
Ні, звісно. Ну як дивіться, якщо мобілізація примусова, правильно, значить, в країні війна. А яка тоді може бути справедливість? Ну, о какой справедливости вы в благородстве и порядочности можете говорить? Да это все, я вибачаюсь. Тобто справедливо, щоб один вмирав, інший не вмирав. От що таке справедливість? Хтось умний, хтось красивий. Типа у вас три сина, ти маєш вибрати, цьому служить, цьому не служить. Ну где ж це? Хтось віддав все своє, а хтось, я вибачаюсь, хто кричить, відкрийте мені кордони.
А хто так кричить, не трогайте нас, ми корисніші в Верховній Раді. Ну, це, в принципі, тут е, я пана Кирила цілком і повністю підтримую. Бачимо, що в таких умовах не може бути е, справедливості. Її не може бути, але до неї, як мінімум, треба прагнути. І, на мою думку, однією з найбільших проблем України є те, що до цієї справедливості ніхто навіть не прагне. Ніхто навіть не прагне, бо е, в нас мільйони чиновників ховаються за своїми державними посадами, при цьому паралельно трошки підпилюючи е, бюджети і місцеві, і там е, всеукраїнські, і так далі. І при цьому ще й деякі окремі е, персони м, люблять розпоряджатися життями чужими, життями інших українців, які не мають влади. Отака от історія.
Ну, не, не надо тут це таке ліричне вступлення. Мобілізація і війна не може бути красивою. Це не благородство, це не дуелі. Це піт, кров, сльози і, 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 і лайно. Оце от і є війна. І, і куча-куча смертей.
Тоді як мобілізувати людей йти до війська?
Спитайте співробітників Т Ц К та хто займається мобілі... хто це відповідальний за мобілізацію.
Ми технічно з'їздили, з'їхали.
Мені, допустим, чесно, я впевнений, їх стільки проклинають їх, що мені їх іноді буває навіть жалко. Я часто бачу такі відео, але знаю, що є нормальні потужні козаки. І, ну, на них клейма не доставити, скільки їх прокляло вже людей. Тому я не то, що не коментую, ну, просто мені, я розумію це все, як це відбувається, як і погане, так і хороше, і мені просто, ну, типу, тут завжди є дві, дві, в монетці є дві сторони.
І ліва, і права, чи там вверх і низ. Поэтому тут не все так однозначно.
Ну, фактично бачимо, тут можна наганяти на Вереса, казати, от він там не, е, не виступає відкрито проти Т Ц К і так далі, але ми також розуміємо, що він хлопець не дурний і він розуміє, якщо він почне там відкрито гнати на Т Ц К, то, скоріш за все, його приберуть дуже швидко, як мінімум з публічного простору, і не буде він більше е, виступати в різних інтерв'ю там і записувати якісь відео. Цього просто-напросто не буде. Тому бачимо, що він говорить, я все розумію, я все знаю, є хороші, є погані, і це правда. Ну, бо ми розуміємо, що і в тому самому Т Ц К є якийсь відсоток, можливо, він е, критично низький, але там є також нормальні, адекватні люди, які не підтримують того, що відбувається. А є ті, кого ми бачимо на тих відео, які в тому числі називають і фейковими, але проти е, них же ми бачимо, що та сама поліція відкриває зараз, відкрила як мінімум одну кримінальну справу. Чим ця справа кримінальна закінчиться, ми побачимо. От, але ми розуміємо, що цих кримінальних справ має бути набагато більше. Тож проблема Т Ц К, вона існує, проблема незаконної мобілізації, порушення прав людей, порушення прав людини, так, і так далі, воно це все порушується. І, на жаль, поки що ніхто з цим якось системно навіть не пробує воювати. Ті, хто і боротися, так? Ті, хто е, може щось сказати їх, щоб почули, вони знають точно так само, як і Верес, він розуміє, якщо він буде про це говорити, то, скоріш за все, це нашкодить тільки йому, а нічого це міняти не буде. От. І якась така в нас виходить історія. Знову ж таки, ті мітинги, які були е, в підтримку НАБУ і САП, дуже цікаве питання, чому ці мітинги точно так само не е, продовжились. Не проти мобілізації, не проти Т Ц К, ні, а проти злочинів окремими працівниками територіальних центрів комплектування, злочинів у вигляді бусифікації, яка є прямим порушенням прав людини, які також є підтвердженими і на рівні українського омбудсмена з прав людини, і вже на рівні Європейського Союзу. От, і чому вони не продовжились, я не знаю. Можливо, ви знаєте, пишіть в коментарі. А ми продовжуємо, у нас ще є багато цікавих новин. Наступне в нас, друзі, стосується не напряму України, воно стосується Тайваню, але має прямий вплив на, на Україну, на Європейський Союз, на загальну європейську безпеку. Експорт Б П Л А з Тайваню збільшився на сімсот сорок дев'ять відсотків за першу половину двадцять п'ятого року. За даними Центрального агентства новин Тайваню, в першій половині двадцять п'ятого року сума експорту дронів склала одинадцять цілих вісімдесят дев'ять сотих мільйона доларів. Що, в принципі, якщо ми так подивимось, це капля в морі, але е, бачимо, що Тайвань починає набирати обертів.
Тому що це на сімсот сорок дев'ять відсотків більше, ніж роком раніше. Головним покупцем Б П Л А стала, як не дивно, Польща, на яку припало понад п'ятдесят чотири відсотки від загальної суми. Далі, на другому місці США, які імпортували з Тайваню безпілотників на півтора мільйони доларів. І трійку замкнула Німеччина, яка витратила також трошки менше, ніж півтора мільйони доларів, що в двісті п'ятдесят вісім разів більше, ніж роком раніше. Ну, звісно, якщо рік, роком раніше там Німеччина закуповувала там п'ятдесят дронів, знаєте, то може бути, що збільшилось це в двісті п'ятдесят вісім разів. Тайванська урядова група зі сприяння торгівлі зазначає, що країни Європи звернули увагу на безпілотники з Тайваню на тлі війни в Україні та загострення на Близькому Сході. Чому це важливо, друзі? Це важливо, як мінімум, зі сторони Польщі, так, яка закуповує зараз, ну, бачимо, що вони шаленими темпами нарощують і власне виробництво зброї, і нарощують закупівлі по всьому світу абсолютно різних типів озброєння, і бачимо в тому числі і дронів. Так, вони точно так само проводять зараз всю оцифровку свого, якби своїх військовослужбовців, резервістів, постійно йде готовка, перепідготовка, постійно також готують законодавство, яке відображається як на тому, щоб боротися, наприклад, з ухиленням від мобілізації у випадку, якщо почнеться війна, так і планами евакуації для цивільного населення, для того, щоб мінімізувати в навіть найгірших сценаріях втрати серед цивільного населення, чого в Україні зроблено не було. Бо ми всі пам'ятаємо, що відбулося як мінімум з Маріуполем і ще з сотнями, і, можливо, ну, напевно, навіть тисячами е, міст і сіл. Отак от. Е, далі. Центральна виборча комісія в Україні заявляє, що місцевих виборів в Україні у двадцять п'ятому році не буде. Прес-служба Центральної виборчої комісії повідомила, що парламент не приймав рішення про проведення місцевих виборів в цьому році через воєнний стан. У зв'язку з цим комісія констатує відсутність підстав для внесення подань кандидатур до складу обласних, районних, міських, сільських, селищних та територіальних виборчих комісій. Знаєте, що це? Це те, про що ми говорили на початку. І коли говорив Верес так само, що в Україні не може бути, не то, що не може бути справедливої мобілізації, а до цього ніхто навіть не прагне. Бо в нас мільйони дармоїдів, корупціонерів, царьків по містам і селам просто будуть далі займати свої посади і під, під прикриттям воєнного стану ніхто ніде жодних виборів проводити не може. Така от історія. Чи можна було б провести вибори е, місцеві? Ну, як мінімум, е, можна було б спробувати. Але бачимо, що просто кажуть, ні, в нас війна, до побачення. От і все.
Така от історія. От, чи можна було б домовитись зі Штатами, чи можна було б домовитись з Європою, щоб вони домовились через, я не знаю, свої розвідки в е, Росії, так, щоб там, я не знаю, щоб якось забезпечити якусь безпеку. Ми бачили неодноразово, як це відбувається, про ці домовленості. Наприклад, так, це тоді, коли на дев'яте травня по Росії, наприклад, не летіли е, по Москві, не, не летіли ракети, не летіли ніякі дрони, бо е, там були представники Китаю. Так? Точно так само, коли хтось важливий приїжджає до України, також е, в ці моменти, там, особливо зі Штатів, в ці моменти там по Києву ракети не летять. Отака от історія. Що думаєте з цього приводу, можете е, писати в коментарі, а ми, е, власне, зараз також е, про перспективи, так, на наступні декілька місяців. Говорить військовослужбовець Єгор Чечеринда.
Нинішня війна – це війна високотехнологічна і війна за допомогою, здебільшого, не здебільшого, але певною частиною за допомогою там безпілотних літаючих, плавальних різних систем, наземних теж безпілотних систем. Але тим не менш, все одно не слід забувати, що ці безпілотні системи всі керуються людьми і особовий склад теж потрібен. Теж я читав цей матеріал Валерія Залужного, можна абсолютно з ним погодитися. Я, в принципі, там довіряю від нього більше інформації. Він все ж таки був головнокомандувачем Збройних сил України. Але тим не менш питання, ну, мобілізації теж не треба ставити на другий план. Це теж дуже важливе питання. Між іншим, ми говорили про Росію і про е, з чим вона буде проти нас воювати. І ви в питанні поставили mm. теж, да, торкнулися цієї теми. Зараз, за інформацією української розвідки, росіяни дуже активно планують використовувати Збройні сили, особовий склад північно-корейських збройних сил.
Одразу ж питання. В нас вже піднімалась е, також е, історія про те, що потрібно активно залучати іноземних добровольців до війни в Україні, іноземних найманців, називайте це як хочете. Е, ми про це говорили. Є також окремі підрозділи, які ми розбирали, де вони робили заяви про те, що вже там від початку повномасштабного вторгнення було там в них в підрозділах по дві тисячі. Уявіть собі, що там вже було зрекрутовано дві тисячі колумбійців, які дуже добре воюють. І тут питання, чому досі, е, я не знаю, не вступив, або я про це не знаю, або не вступили в силу ще е, закони, які дозволяють фінансувати м, оцю логістичні витрати для добровольців, які є е, по світу, які хочуть воювати в Україні за ті самі гроші, що й воюють українці. Так? Тобто за тих самих там сто, сто двадцять, там сто п'ятдесят тисяч гривень. Питання, чому досі це не прийнято? От.
Також ще декілька місяців тому е, народна депутатка України Анна Скороход заявляла про те, що в середньому щоденно е, є чотириста заявок з усього світу від добровольців, які хочуть приїхати і воювати в Україну. Їм треба забезпечити логістику, так, тобто, щоб вони, е, щоб доставити їх фактично з тої самої Колумбії в Україну, і щоб вони, якби далі вже ними має займатися Т Ц К як, як центр комплектування. От. Е, чому е, в нас оцей упор робиться на вилов українців, а не робиться упор на те, щоб зберегти своїх власних громадян і набирати більше добровольців з-за кордону, які будуть воювати за ті самі гроші, що й українці? В чому проблема? Чому це досі не актуалізовано? Чому це питання не піднімається? Чому, е, я не знаю, не розгортаються якісь рекрутингові центри по світу, так, щоб можна було там прийти, ну, типу, подати якусь заявку і так далі. Незрозуміло. Європа, ми знаємо, що вона блокує всі такі рішення, і навіть той самий український легіон в Любліні, в Польщі, який був відкритий, туди могли вступити тільки виключно громадяни України. От. Чому такі центри не відкриваються по інших країнах, незрозуміло. У нас підписують з різними Сомалі і так далі якісь там угоди про співпрацю, але при цьому з цих країн, де рівень життя набагато нижчий і де люди готові воювати, вони хочуть цього добровільно і хочуть заробляти гроші. Чому їх не рекрутують? От. Питання таке, відкрите, правда? Бо тут бачимо, що Рашка отак використовує північно-корейських солдат, зберігаючи свій особовий склад, а в Україні чомусь це не популяризується. Чому? Питання відкрите. Можливо, я щось не знаю, можливо, я щось не розумію, бо це моя просто суб'єктивна думка. Можливо, є у вас е- якісь думки з цього приводу, пишіть в коментарі.
Її техніка вже використовується, ну, починаючи від балістичних ракет К Н двадцять три, закінчуючи самоходними арт-системами північнокорейськими і, зокрема, північнокорейськими боєприпасами. Останнє інтерв'ю керівника української розвідки Буданова йшлося про те, що сорок відсотків всіх боєприпасів – це Північна Корея. Зараз використовується росіянами на лінії бойового зіткнення. Якби не було цієї зброї, цих боєприпасів, то інтенсивність вогню в половину була б менша, розумієте? І от тут теж велика загроза, тут же питання до наших дипломатів, щоб ми розповідали цю історію, що якщо підключиться за... А північні корейці взагалі будуть за миску рису воювати, їм не треба навіть ніякі там гробові платити, як в Росії, чи якісь там високі зарплати. Тобто це дуже велика зараз загроза є.
Пане Ігоре, а воювати де? В прикордонні там десь на Курщині?
За інформацією розвідки, ні, до, до сьогоднішнього моменту справді особовий склад брав участь тільки в бойових зіткненнях на Курщині, на території Російської Федерації. Зараз, за інформацією української розвідки, розглядається активне питання і російськими, і північнокорейськими військовими про залучення особового складу північнокорейських військ саме на територію окупованої частини України, саме сюди. На поточний момент, ну теж за оперативною інформацією розвідників наших, поки вони на поточний момент активної участі не беруть, лише корейська зброя.
От чи можуть вони це робити? Можуть. А знаєте чому? А тому, що їм ніхто нічого зробити не зможе.
І точно так само там накладати санкції на Північну Корею, так вона вже вся в санкціях. Чи це зробило її, чи це розвалило Північну Корею? Абсолютно ні. Бо їм допомагає Росія, Китай, можливо, ще якісь країни. От. І також ще декілька місяців тому, можливо, навіть вже з півроку тому, ми з вами е, розбирали так інформацію про те, що Росія на території Північної Кореї інвестує туди кошти і будують там окремі заводи для виробництва боєприпасів, ракет і так далі. Тож це може тривати ще дуже довго, і тут питання, чому е, Україна не, якби в плані, як мінімум, людського ресурсу і мобілізації, не робить е, якісь подібні речі, які є далеко не дурними, для того, щоб як мінімум зберегти українську націю. І не треба було на фронт відправляти тих, хто не хоче туди йти. От і все. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі. Дякую всім за увагу. До зустрічі!